Так, перекидаю ось конюшинку, вчора рано викосили. Сьогодні вже перекидаю. Ще, в принципі, день-два ти збирай. Таке вже воно підсохло. Так, граблі опустив вже. Передача п'ята. І тут повишена. сім тисяч шістсот мотогодин вже. Отак виходить. Якщо бачу, що сильно граблі дуже деруть землю, то собі чуть-чуть приподнімаю рычагом. Так, щоб ледь-ледь вони торкалися. І все, собі ходжу п'ять кілометрів десь. Скорость. Так, приїхав конюшинку. Граблі тут що воно? Всі ланцюжки вчеплені, все настроєно. Це ось соя верба. Все чітко. п'ятнадцять сорок п'ять. Ось так вже воно гарно підсохло. Завтра будемо забирати. Тут я собі таку ходжу. Граблі опускаю, щоб ледь-ледь торкалися землі. Ну, не сильно я їх опускаю. І отако собі ходжу. І таке виходить. Ззаді. Ворушить гарно, перекидає те, що треба. Завтра вже будемо забирати, думаю. Завтра, якщо все добре, заберемо. Комбайн вже молотить. Оце такий ячмінь ось. Вже теж колосочки всі похилив.
Більша частина ячменю. Підгонів десь там де-не-де може є, а так загалом ячмінь непоганий. Так що якось так. Так, вже приїхав я згрібати. Он дід вже молотить хрещеного мого Толіка. Вже молотить ячмінь. А я ось вже згрібаю конюшинку. Вже вона підсохла конкретно, гарно підсохла. Вже будемо забирати, зараз тюкувати. Так що якось так. Отак ми горнемо, там зайняв по кругу. Вон там вже дід ходить. Вон там он дід ходить. Воно вже приїхали, тато з Сашкою будуть тюкувати. А я зараз доходжу все ще раз. А тоді вертаюся цього радка назад. І все. Так от, виходить, я того радочка рівненько підбив так. Он вже хрещений поїхав газоном вже висипати, вже одну машину завіз. Це ще ну, щось там обійшов пару раз, пару кругів. Це вже ось друга машина буде. Вже одну машину намолотив. Кажуть люди, що ячмінь непогано сипав в цьому році. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Зайняв ось такого кусочка, перекидаю сіно. Перевертаємо сіно, ворушимо. Так, там вже по поперечку відходив туди до хати. Тут ось собі зайняв і хожу. П'ята повишена, середні обороти. Так чудово виходить горнути. Приїхав я вже на наступну діляночку. Вже перекинув граблі. І зараз перекидатимемо люцерочку, молоденька люцерочка. Я вже вам показував цю діляночку, як ми косили. Це вже ми її ще раз викосили вже. Така рівненька, гарна ділянка. Там далі наша соя, сою потім, як буде часто, покажу. Бо нема коли. Так що такі. Так, перекидаємо. Вон на фоні взаді, дивіться, наш ячмінь гарний, микулинський, такий рівненький весь. В цьому році в нашій, в нашому окрузі, тут в селі, скажімо так, дуже гарно, гарний врожай на ярі ячмені. Дуже гарно в людей сипле. А якщо в людей сипле, то в нас буде тим більше. Тільки питання скільки. Вже можна не переживати, все буде хорошо. Так що, якось так.
Так. Майже останній прохід. Ще зараз туди вер- назад, туди і назад пройти лишилося. Дивіться, ну яка соя здорова. Вже колеса від трактора в ній ховаються, я вам скажу, подивіться, ну, стоїть як стіна. Ось так воно собі чудово перекидає. Це ще не останній кусочок, ще два куски перекидати. Ще зараз підемо, ячмінь покажу, сою покажу. Вже ячмінь ми почали молотити. Вже одного куска там дев'яносто сотих ячмінь по дисковці вже зайшли молотити. Так що такі справи. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось дивіться, який у нас ячмінь микулинський. Солома вже по чуть-чуть ламається вже на пні. Вже приходить час молотити. Це я нарвав на аналіз. Тут ось був, сіно перекидав. Там теж відео показую. Так, соя тут вже і ціну яка ростом. Пояс навіть і вище пояса вже. вісімнадцять штук на метр. Варіатор на п'ятдесят сіялась. Це Сашкова ультрарання чи рання. Ось подивіться, скільки тут ще квіточок зверху. Ще не сформувалися всі боби. Така вона густенька вийшла. І за рахунок густоти тут буде, буде соя, буде мати врожай. За рахунок нашої густоти. А вісімнадцять штук на метр, це, грубо кажучи, вже на період збирання будемо мати мільйон, один мільйон густоти стояння рослин. Тому так, чуєте, комбайни працюють. Тут один Вольво молотить, там другий Вольво в себе молотить, тут людей. І ми теж зайшли, там ячмінь озимий. Може, якщо ще попаду сьогодні, треба спішити. Якщо ще попаду, то ще може щось покажу. Теж зайшли молотити ячмінь. Пилюка курить, вологомір поламався, нема чим міряти. Ну, таке діло. Що якось так. Так, ось бачите по праву руку наш овес. Дивіться, ну який гарний. Де-не-де повикладало місцями. Далі наша пшеничка Енцелковська. Там далі знову наша пшениця. Ну, ще підемо, я ще покажу пшеничку трошки, але подивіться, який овес гарний. Тут ми міндобрива не кидали під, е, під перепосівний обробіток. Тільки в радок нітромофоску насіяли два сліди тут.
Так що якось так. Так, бачите, як- в яких екстремальних умовах у нас згортання сіна. Подивіться, там два горби такі великі, а тут ось з горбочка. І ось, бачите, вже крута, крутий обривчик. Тут ось рівчак. Подивіться, на якій висоті трактор. Я практично стою. Трактор десь мені по пояс зараз, якщо тако взяти уровень, то навіть вище, вище пояса. Такий тут перепад висоти. І це ще тому бережка знизу викосили. Ще того бережка буду перекидати. Ну там вже похиліше, а тут ось бачите, який крутий склон. І ще цю дорогу вже туди буду, та й там вже під селом виїду. А зараз назад туди ще, туди й назад пройдуся. Та й буду тут бережка розходжувати. Бачите, вже дід вчора молотив тут усе свого друга. Солому роздуло капітально. Люди молотять, шурують на всю катушку, поки стоїть погода. Бачите, на якого горба йдемо? Подивіться. І там далі вже пологіший горбочок. Але все одно він є. Подивіться, який горбок там. Так, ось дивіться, яка пшеничка енцевковська, тут ось поруч городик наш із сіном. А це ось подивіться, які гарненькі такі виповнені колосочки. Ось дивіться, яке зерно. В принципі, вже вимолочується. Досить таке непогане зернятко. Пшеничка. Так, треба попробувати. Бачите, ще вона не ламається на пні, так як треба. Знизу то вже краще, знизу вже ламається, вже тріскотить. Бачите, вже тріскотить. Побачимо, пшеничка ще ця, її не повикладала, вона ще може постояти. Нам головне в першу чергу забрати ячмінь. Бо як на нього ще піде один дощ, то йому вже точно вже буде не дуже добре. А пшеничка ще, якщо стояча, маса, бачите, є колосків. Я думаю, врожай теж буде. Так що такі справи, шановні аграрії. Оце ось так піднімаєшся, піднімаєшся. А далі зараз де обрив туди. О, ось тільки-тільки в цій точці вже видно е, нижній край поля. Ось подивіться, який склон тут.
І вже зараз спускаємося вниз. Йдем, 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 йдем вниз, вниз і вниз. Все, цього кусочка бережка ми завершили перекидати. Далі йду дорогу перекидати. Там он той город, воно, за овесом. Далі йду дорогу аж туди під село, під кущі, там прокошена дорога. Ще її перекинути і буду їхати додому. Так що такі справи, якось так у нас проходить день. Так, ось перекидаю сіно на дорозі тут. Тут і ось така наша пшеничка Леммі. Такі в неї колосочки. Досить непогана пшеничка. Гарно дуже вимолочується. Ось таке насіннячко. Доволі така крупненька. Земля ще, бачите, волога. Чорна волога. Ну, насіннячко не плюскає, насіння виповнене просто що. Бачите, насіння таке виповнене. Пшеничка вже шелестить. І на пні, бачите, зламав. Тобто її ось, як дасть Бог погоду, зібрати ячмінь і слідом шурувати пшеницю. Нема що на неї дивитися. Слідом шурувати потрібно пшеницю. Бо площі не маленькі, цей рік дуже багато молотити, на комбайн велика нагрузка. Бо якби ще своє, а так ще, ще людям і ще родичам мусимо молотити цей рік. Тому якось так дуже багато молотити. І свого не десять і не двадцять сотих, і навіть не гектар, і не два, а кілька десятків гектарів зернових молотити. Та візьміть. Але нічого. Дасть Бог погоду, то потихеньку справимося. Так що такі справи. Це ось ячмінь Себастьян, бачите, в якому стані. Це я тут показував, тут а ми і перед посівом селітру вносили, і потім підживляли. Тут і сіяли, я показував тут. І досить непоганий ячмінець. Насіння гарно вимолочується. На пні вроді би ламається. То я думаю, Повинен вже, в принципі, молотитися, збиратися можна. Можна вже молотити, в принципі. Якої вологості зерно. Тому якось так. Візьму вдома, попробую на аналіз. Але який аналіз? Зараз на зуби попробував би, то зараз не можу, бо саме два дні назад, позавчора імпланта вкрутив. Вирвав зуба, вкрутив імпланта, то, то поки не можна нічого твердого їсти. Тому, тому якось так. Такі справи. Все, граблі в транспортному положенні, все, їду додому.